Так і сяк. Зацвіте червоний мак, зазирне і там, і тут. Василечки зацвітуть. Застрибає навпрошки, зажовтіють колоски. А як пройдеться поволі, заряхтять листочки в полі. Біле поле полотняне рушником барвистим стане.
Молодець, відмінно, дуже задоволена. Знаю, скільки часу ти приділила домашньому завданню, намагалася читати цілими словами і, саме головне, виразно, зупиняючись на логічних паузах. Молодець. Далі, будь ласка, Сєва Широкий.
Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пране, а по ньому
Сєва, Сєва, зупини, Сєва, зупини. Хто автор? Ми в першу чергу називаємо автора.
не знаю, що
Тамара?
Тамара,
Сєва. В першу чергу називаємо автора. Тамара Коломієць. Будь ласка.
Тамара Коломієць. Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пране, а по ньому голка ходить, за собою нитку водить.
Будь ласка.
Покрути, покрутиться так і сяк, за, засвіте червоний мак, зазирне і там, і тут листочки зацвітуть, застрибає на, на трошки, за жорок зажовтіють колоски, а як пройдеться поле, за п'ять листочків в полі, біле поле полотняне, рушником але барвістим стане.
Дякую. Трошки більше тобі часу треба приділяти. Великі слова вчитав поскладово, тому на достатньому рівні. Е, Макар, будь ласка.
Тамара Коломієць, "Біле поле". Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пране, а по ньому голка ходить, за собою нитку водить, покрутнеться так і сяк, зацвіте червоний мак, зазирне і там, і тут, василечки зацвітуть, зажов... застрибає навпрошки, зажовтіють колоски, а як пройдеться поволі, заряхтять листочки в полі. Біле поле полотняне, рушником барвистим стане.
Молодець, відмінно. Ілюша.
Ілюша. Тамара Коломієць. Ілюша мене чує? Артем мене чує половинку? Тьома. Артемчик мене чує?
Чує.
Рінат Борисович чує?
Тамара Коломієць.
Дякую.
Тамара Коломієць. Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пряме. А по ньому голка ходить, за собою нитку водить. Покрутниться так і сяк, поцвіте червоний мак. Зерне там тут, василечки зацвітуть, застрибає на горшки, зажовтіють колоски, а як пройдеться по, по, поволі, зарехтять листочки в поле. Біле поле полотняне, рушником барвистим стане.
Рушником барвистим стане. Трішечки треба понижати інтонацію, а то ти як наче вгору піднімаєшся. Молодець, дякую, Артем. <clears throat> Теж на високому рівні. Ну що ж, дітки, сьогодні ми з вами переходимо далі. І сьогодні ми з вами знайомимося з е, іншою поетесою. Це Ліна Костенко, моя улюблена поетеса. Уже їй багато років, скажімо так, але вона до цих пір радує нас своєю творчістю. Будь ласочка, відкрийте підручник, перегорніть сторіночку, прочитайте, хто така Ліна Костенко. Сторіночка сімдесят п'ять.
В мене нема.
Добре, зараз ми виправимо це.
Ні, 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 ні.
Мирос-, е, Мар'яна, бачиш?
Так.
Читай тихенько очима.
Денисенко прочитала.
Дякую. Зараз ми д- д- дамо Мар'яні одну хвилиночку дочитати. Мирослава, коли народилася Ліна Васильівна? В якому році? Повна відповідь.
Е, Еліна Ко... Ко... Кос...
Костенко,
Кос- Костенко народилася у
тисяча дев'ятсот
тисяча дев'ятсот
тридцятому
тридцятому році.
році. Дітка, а тепер давайте порахуємо. До двохтисячного року скільки років вона прожила? тридцять. Щоб стало кругле число, скільки треба додати?
сімдесят.
сімдесят. Молодці. І зараз уже двадцять третій рік.
П'ятдесят.
сімдесят плюс двадцять три
дев'яносто три.
– дев'яносто три. Отже, Ліні Костенко дев'яносто третій рік. Еля, де вона народилася? В якій області? Еля, мікрофончик.
Ржищеві.
На Київщині. Ліна Костенко народилася на Київщині. Скажіть мені, будь ласка, дітка, а хто у неї були батьки? Тимур,
Вчителя.
повна відповідь. Повна відповідь.
У неї батьки були вчителі.
Батьки вчителями. Макарчик, скажи, будь ласка, коли Ліна почала писати віршики?
Я з дитинства.
О, вірші вона почала писати з дитинства, коли ще була маленькою. Ну, зараз ми з вами познайомимося з першим віршем і скажете, які у вас емоції під час читання цього віршу. І так, приготуйтеся. Вірш називається «Пряля». Що означає це слово «пряля»? Дітки, що означає це слово «пряля»? Кого це називають прялею? Ну, раніше дів- Щоб зв'язати носочки, сплести, треба було напрясти вовни. Вовну овечок стригли, а шерсть скручували у ниточки. Тому, дітки, не так-то просто було зробити якийсь виріб. Або навіть, щоб пошити собі сорочку, треба було замочити коноплі, льон, а тоді розчесати гребінцем, зробити ниточки. Тому пряля – це та жінка, майстриня, яка крутила колесо і робила ниточки, щоб потім з них можна було зробити виріб. Ну, а зараз давайте послухаємо уважно віршик. Сидить пряля та й пряде. Сніг іде, іде, іде. Нитка рветься, а вона пряде й пряде. Вже напрягла хуртовин, на шапки для верховин, на сувої полотна, на завісу для вікна, на хустину й укривало. Мало, мало, мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде. Скажіть, дітки, будь ласка, кому сподобався цей віршик?
Денисенко.
А про яку пору року тут йдеться?
Зима.
А хто ж така пряля?
Пряма.
Зима, правильно, бабуся зима. А що вона, дітки, нам пряла?
Шапки. Шапки.
А з чого? Що вона пряде?
Ниток.
Ні.
Пряди.
Зима з чого пряде?
Спрядь.
Нито.
Снігу.
І не з ниток, і не з пряжі, а правильно, Тимур, і снігу. А який рядочок тут весь час повторювався, дітки, в цьому вірші?
Пря.
Сніг іде, йде, йде.
О, сніг іде, іде, іде.
Іде, йде.
Отже, бабуся зима пряла нам сніжок. А у вас зараз є на вулиці сніг, дітки?
Ні.
Ні.
Ні, нема.
Ні.
А ви б хотіли цього снігу?
Так.
Так.
Так, от ми й попросимо з вами зиму, щоб вона нам напряла чого?
Ні.
Снігу.
Снігу.
Снігу, молодці. А скажіть тепер мені, будь ласка, що ж вона вже напряла? Кому вона сніг дала і на що він був схожий?
Вибираємо із віршика. На що вона напряла? На,
На шапки.
на шапки для верховин. Тобто вершечок гірки, сама висока вершина, уже була вкрита снігом.
На шапки заверху, на суворі полотна, на, на, заві, на завіску для вікна, на хус, хустину й укривала мало, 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 мало.
Ще на що? На сувої полотна. Дякую, Мирослава. І на завісу. Тобто вікна вона засипала снігом по самий дах. То виходила завіса для вікон. На дерева вона вішала хустинки й шапки, і таким чином все ставало казково чарівним. А скажіть, будь ласка, гляньте на малюночок. Чи й справді у зими було оце колесо, щоб прясти?
Так. Так. Ні. Ні.
А де ж вона його буде тримати, це колесо? На небі? Адже це істота фантастична, казкова, яка постала в образі такої жінки, да? Тут навіть не зрозуміло, чи дівчинка це, чи бабуся, да? Біла, сива і пряде, пряде, пряде. Дітки, а зараз попробуйте самостійно прочитати цього віршика, зупиняючись на паузах. Приступили.
Денисенко.
Читаємо зараз очима.
А що читати, Валентина Васильівна, я не зрозуміла.
Віршик Пряля. Бачиш у тебе на екрані, Мирослава?
Денисенко прочитала.
Молодець. Дітка, який би ви заголовок придумали до цього вірша? Про кого розповідається?
Зима.
Про зиму, правильно. І заголовок би ми придумали «Зима». Настільки фантазія у Ліни Васильівни, що вона побачила зиму, як оту бабусю, що сидить біля колеса і пряде нитки. Мабуть, вона сиділа біля вікна, а за вікном що було?
Ні.
Ні.
Сніг. І не просто сніг, а хуртовина, яка замила все снігом, і все стало біло-біло. Я починаю, ви продовжуйте. Сидить пряля,
Та й пряде.
Та й пряде.
Та й пряде.
сніг іде,
Іде, іде.
Іде, іде.
нитка рветься.
Де, не де.
Де не де.
А вона
Пряде й пряде.
Пряде, пряде.
Пряде.
вже напряла
Хуртовин.
Хуртовин.
на шапки,
Для верховин.
Для верходи.
Для верховин.
на сувої,
Полотна.
Полотна.
на завіску,
Для вікна.
Для вікна.
Для вікна.
на хустинку.
Укривав.
Укривало.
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 Мало, мало,
Мало.
Мало, мало.
Мало.
сніг іде,
Іде,
Іде, йде.
Де, де.
а вона...
пряде, пряде.
Пряде,
А вона прийде.
Молодці, умнічки. А зараз, дітки, давайте попробуємо з вами відшукати рими. Я вам перше слово, а ви шукаєте друге. Пряде,
Іде.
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 де-не-де,
Пряде.
А вона
пряде. Хуртовин,
Верховин.
Верховин.
верховин. Полотна
Для вікна.
Для вікна.
для вікна.
Для
Укривало,
Укривало.
сухні.
мало, мало.
мало, мало.
Мало, мало.
Молодці, дітки, умнічки, умнічки. І от таким чином Ліна Васильівна ще з дитинства навчилася римувати слова і писати у віршованій формі.
Валентина Василівна.
Слухаю. Дітки, а цей вірш треба читати швидко чи повільно, як ви думаєте? Все ж таки повільно, правильно, повільно, так, як кружляє і падає сніг.
Повітря.
А ось зараз ми з вами прочитаємо е, про е, квітки. Подивіться на малюночок, як називаються ці квітки?
Польові
Дзвіночки.
Польові квітки, польові дзвіночки. Правильно, дітки. Ну, послухайте, будь ласка. І мені скажете, польові дзвіночки – це звичайна квітка чи постає перед нами як жива істота? Піднімає джміль фіранку, каже: доброго вам ранку. Як вам, бджілко, ночувалось? Чи дощу не почувалось? Виглядає бджілка з хатки. У дзвіночку добре спати. Цей дзвіночок, як намет, тільки дощ, як кулемет. І так, скажіть мені, будь ласка, чи постає у нас польовий дзвіночок як жива істота?
Так.
Так.
А я, а я думаю, що ні.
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 А скажіть, будь ласка, а в якому образі постає ця квітка?
Як
Вона як що?
Як дім.
Як дім, як хатка. А хто заховався у дзвіночку?
Бджілка.
Бджілка. А чому, Варя, вона туди заховалася?
От доща, бо був сильний дощ.
Був дощ, правильно, був дощ. Дітки, а скажіть, будь ласка, а хто розбудив бджілку?
Бджілка.
Джмелик. А скажіть, будь ласка, а бджілка з чим порівняла дощик? На що він був схожий?
Як кулемет.
Як кулемет, отак він бив по пелюсточках, наче кулемет строчить. Правильно. Прочитайте тепер цей віршик тихенько очима.
Денисенко.
Дякую. Я вам пропоную, дітки, прочитати цей вірш як діалог. Я один рядочок, а ви другий. Поїхали. Піднімає джміль фіранку.
Каже, доброго вам ранку.
Каже.
Як вам, бджілко, ночувалось?
Чи дощу не
Ночу не почувалось.
Не ночувалось? Ой, молодці. Виглядає бджілка з хати.
У дзвіночку
Дзвіночку добре спатки.
Добре спадки. Цей дзвіночок як намет.
Тільки дощ, як кулемет.
Тільки Кулемет.
Дощ як кулемет. Молодці, дітки, умнічки. А тепер дивіться. <clears throat> Е, у нас останнє завдання до попереднього вірша, подивіться, остання крапочка, де знак питання стоїть. Прочитайте, що там треба зробити.
Між ким відбувається діалог?
Дітки, прочитайте останню зелену крапочку, там, де вгорі стоїть знак питання. Що треба зробити?
Між чим відбувається діалог? Які порівняння є у вірші? Як ти їх
Ви неправильно читаєте. Сторіночка сімдесят шість, вгорі стоїть знак питання і остання зелена крапочка.
Доця дивна праля. Який у неї вигляд? Що пряля
Який у неї
Остання, остання
накрила
вигляд?
крапочка, остання крапочка.
Вивчи вірш на
Підготуйся до виразного читання вірша.
Вивчити вірш на пам'ять. Дякую. Отже, нам автори рекомендують вірш Праля вивчити на пам'ять. А я вам даю, дітки, на вибір або віршик Праля вив... Пряля вивчить на пам'ять, або польові дзвіночки.
Мені
Який віршик вам найбільше сподобався, той і вивчите на пам'ять. Дітки, а тепер скажіть мені, будь ласка, який був джмелик?
добрий.
Добрий, а ще? А ще?
Шумний.
Шумний, а ще? А що він сказав, коли шумів?
Доброго ранку.
Доброго вам ранку. Значить, він який був?
До поверхні.
Темний. Пований.
Чемний, чемний, вихований джмелик був. Він не просто так заглянув у хатинку, а привітався. Тому кажуть, слово чемне кожному приємне. Добро роби, добро й тобі буде. Тобто, бджіл, хто із них, бджілка чи джмелик, робить добро?
Джмелик.
Бджілка.
Джмели.
Ні, бджілка. Тому що вона що збирає для людей, дітки?
Мед.
Мед. А що зараз бджілки роблять?
П'ять. П'ять.
П'ять.
Сплять у вулику. Але інколи вони прокидаються, і тоді люди віддячують бджілці за те, що вона збирала мед. Вони розводять цукор, варять сироп спеціальний, наливають їм і ставлять у вулики, щоб вони могли поїсти і продовжити сон далі. Ото й кажуть, роби добро, добро і тобі буде. Дітки, виберете любий вірш, вивчите його на пам'ять, а на уроці я вас запитаю, а в кого не утримається е, на уроці розповісти, можливо, інтернету не буде, або різні причини, або ви там захворієте, то ви знімете відео і відправите мені. Домовилися?
Так.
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 Тоді, дітки, я вам кажу всім, урок закінчено. Завтра ми з вами зустрічаємося без п'ятнадцяти дев'ять. У нас єдина година спілкування. Заготуєте собі чистий листочок, просто чистий білий листочок. І ми на ньому будемо писати літературну паутинку. Ми запишемо посередині слово, поставимо стрілочки, як Валентина Васильівна на дошці робила, пам'ятаєте? Праворуч, ліворуч, вгору, вниз, і будемо підписувати слова, які будуть підходити до цього слова. Тому трошки будемо з вами працювати.
Е, двадцять другого січня буде День Соборності України. Можете сьогодні відшукати, що значить Соборність України, що це за свято, День злуки українських земель. Це вам таке невеличке завдання, а вірш вивчити на пам'ять. До побачення!
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення. До побачення.
До побачення.
Гарного вам дня.
І вам, дітки, гарного дня.
До побачення.
Не забудьте. До побачення.
Валентина Васильівна, я извиняюсь, а віршик вони будуть на уроці розказувати, правильно я вас зрозуміла?
Да, да, ми будемо на уроці розповідати, але дехто там відпросився, що його не буде там по сімейним, о, за сімейними обставинами. В декого, можливо, там чи світла не буде, чи зв'язку, то тоді зняти відео і відправити мені.
Добре, дякую вам, Валентина Васильівна, гарного вам дня.
Добре.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Сережа, а мій песик ось.
Иди. Да шо?
У нього тихий час. Натискаємо на трубочку.
А у нашего никогда не бывает. Я хожу на кухню, хню, он э, э, через две стены и где-то через три метра. Тра. Вот такой звук тарелочек, тык, и он уже прибежал за три секунды.
Все зрозуміло. Ну, натискай на трубочку і виходимо з ефіру.
Иди.
Еля, Сєва, Тимур, виходимо. Натискаємо на трубочку. Іде запис уроку, виходимо.